Традиційно під Новий рік у Дніпровському районі Херсона проходить День опікуна. Місце зустрічі незмінне – найбільший торговельно-розважальний центр міста. Майже двісті малюків разом з дорослими сьогодні отримали подарунки та привітання від районної влади та служби у справах дітей, а ще усі разом подивилися мультфільм. Про свято з сімейною атмосферою дивіться у наступному сюжеті.
У кінозалі мультиплексу зранку особливі глядачі. Це ті, хто любить дітей понад усе та малеча, яких від інтернату врятували нові батьки. Дмитра та його молодшого братика вже чотири роки виховує бабуся з дідусем. Для їх родини цей рік приніс багато позитивних емоцій.
Мы, во-первых, отправили нашего первоклассника в школу. Во-вторых, э, нам дали квартиру. Это положительное. В-третьих, вернулся мой муж с АТО. Ну, в общем, положительные события. И то, что мы дальше продолжаем воспитывать своих детей, своих внуков. Хотим, чтобы они выросли положительными тоже людьми, хорошими.
Хлопці мріють стати такими, як дідусь, сміливими та справедливими. Старшенький Дмитро вже знає, що й загадає у Новий рік – миру усій країні та своїй родині.
Я хочу, щоб я цей, щоб все було добре в нашій, в нашій сім'ї.
Нинішній рік для родини Басай був важким і цікавим водночас. Цими днями вони відзначають народження своєї великої і дружньої родини.
Це був довгий адаптаційний період. Ми всі привикали, звикали до великої родини, до, до тих турбот, які нас всі, які в нас були. Багато радості було, багато було сподівань, вони всі очікування, сподівання, вони всі справдилися. Багато допомоги нам надали навіть ті люди, яких ми не знали, але вони, дізнавшись про нашу сім'ю, нам допомагали, дуже психологічно допомагали, рідні допомагали, сім'я.
Родина Басай сьогодні отримує і заслужену подяку від районної служби у справах дітей. Традиція вітати опікунів у Дніпровському районі зародилася ще у дві тисячі дев'ятому році.
Це саме більша категорія людей, які опікуються дітками-сиротами позбавленими. Тому ми вважали, вважаємо, що ми повинні хоча б рік, раз в рік подякувати їм за те, що вони опікуються цими дітками.
День опікуна Дніпровський райвиконком вже третій рік проводить в найбільшому розважальному центрі Херсона. У новому статусі сьогодні і Владислав Кондратов, новообраний голова району, переконаний, таким традиціям жити.
У нас на сегодняшний день сто восемьдесят девять деток под опекой в Днепровском районе. Ну, я надеюсь, я уверен в том, что э, добрые традиции, которые вот были на протяжении уже многих лет, эти добрые традиции мы менять не будем.
День опікуна – свято для всіх. Дорослі отримують подяки від служби, а малеча – концерт від однолітків. Нині опікунські діти вперше дивують своїми талантами. Планують наступного року створити концерт власними силами.
Зараз у нас двісті п'ятдесят чотири дитини-сироти, дитини позбавлені батьківського піклування, перебувають на обліку. В районі проживає сто вісімдесят дев'ять дітей під опікою. Один у нас дитячий будинок сімейного типу, там дев'ять дітей. У нас з'явилося шість нових опікунських сімей.
Безкоштовний перегляд мультфільму для майже двохсот дітей з опікунами. Мультиплекс завжди йде назустріч таким благородним справам.
Когда дети остаются довольны, и когда видишь искорку в их глазах, это всегда приносит удовольствие для тебя.
Не кожен з присутніх може дозволити собі походи в кінотеатр, тому мультик про Снупі – найкращий подарунок для дітей. По завершенні кожен малюк отримав ще й солодощі. Анастасія Соболєва, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія».